У цьому ролику ми нагадаємо вам про ті моделі плугів, які виробляє на даний момент наше підприємство. Перший наш об'єкт – плуг PL11 та його модифікація PL12. Моделі відрізняється наявністю у PL12 дискового ножа, що кріпиться до корпусу за допомогою зварювання. Далі в каталозі бачимо серію плугів з опорним колесом. Як бачите, їхня конструктивна особливість відображена в назві. Плуг PL10 – останній у серії та по факту найлегший, розроблений для використання з доволі поширеними китайськими мотоблоками з прямим приводом. Плуги PL8 та PL9 призначені для важких мотоблоків з двигуном водяного охолодження та ремінною передачею. Тепер дивимося на двокорпусний плуг моделі PL7. Він спеціально розроблений для використання з мототрактором, який виготовлено з кіт-набору. Далі плуг моделі PL6. Як і PL7, він називається для мототрактора, але має приставку з гідравлікою.